Виконуємо номер сімсот шістдесят дев'ять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Банк нараховує вісімнадцять відсотків річних. Поклавши до банку деяку суму коштів, вкладник через рік отримав чотири тисячі триста двадцять гривень прибутку. Знайди розмір вкладу. Подамо вісімнадцять відсотків у вигляді дробу. Поділимо на сто, отримаємо нуль цілих вісімнадцять сотих і тепер знайдемо число за значенням його дробу. Щоб знайти число за значенням його дробу, потрібно це значення поділити на дріб. чотири тисячі триста двадцять ділимо на нуль цілих вісімнадцять сотих, переносимо кому на два знаки. Маємо чотириста тридцять дві тисячі поділити на вісімнадцять. Отримаємо двадцять чотири тисячі гривень. Вклад до банку. Записуємо відповідь. двадцять чотири тисячі гривень. Номер сімсот шістдесят дев'ять виконано.